Ви любите цікаві факти? На кшталт того, що висота Ейфелевої вежі становить триста двадцять чотири метри, а актор Майкл Джей Фокс навчився кататися на скейтборді спеціально для зйомок у фільмі "Назад у майбутнє". Певна річ, ви їх обожнюєте. Тоді ось вам ще один. Слово "квест" для визначення жанру відеоігор вживають виключно на пострадянському просторі, а на заході віддають перевагу терміну adventure або пригода. Так от, новий проект німецької студії Daedalic Entertainment під бентежною назвою The Night of the Rabbit – це квінтесенція визначення "пригода". Ні, не поспішайте пригадувати образи Індіани Джонса або Нейтана Дрейка. Ніч кролика апелює до ще приємніших спогадів. Її радше можна було б порівняти з першими книжками про Гаррі Поттера, якби в якийсь момент один із персонажів The Night of the Rabbit випадково не висміяв назву тому Джоан Роулінг. Та, можливо, навіть не це, а скоріше той факт, що гра з перших же кадрів дає зрозуміти, що вона говорить з гравцем спільною мовою. Авторський проект художника Матіаса Кемпке – це барвистий зліпок ностальгії з уявлень мрійливого дванадцятирічного хлопчика, малого, який, як і ви колись, насолоджувався кожною миттю літніх канікул, мав надійний схрон із найпотрібнішими інструментами у саду та більше за все на світі хотів отримати летючого листа з Гоґвортса, хлопчини, на книжковій полиці якого поруч із романом Жуля Верна лежав новий комікс, і який більше за чорничний пиріг полюбляв лише дух пригод. Власне, цього героя звуть Джері Фундук, і зі завданням бути інфантильним альтер-его гравця він порається на тверду п'ятірку. Щоправда, спершу Джері не без нашої допомоги впорається з дещо іншим дорученням. Мама попросила його зібрати лісових ягід, і школяр, захопивши плетеного кошика та перечуття захопливих пригод, почимчикував до гаю. Згаявши якусь мить на ознайомлення з ігровою механікою, перед нами класична точкова пригода з усім супутнім – інвентар, майстрування і субтитри над маківками персонажів. Ми раптом стаємо свідками дивовижного видовища. Протагоніст метафорично викопує могилу Бітлджуса і знайомиться з кроликом-чарівником Маркізом де Хотом, який пропонує Фундукові стати його учнем. Джері перепитує вуханя, чи встигне він повернутися до вечері, матуся ж хвилюватиметься, і, отримавши ствердну відповідь, пірнає вглиб кроликової нори. Даруйте моїй нечемності, подібне цитування Аліси пана Керрола було б занадто банальним для The Night of the Rabbit. Ні, на задзеркалля Гер Кемпке натякає навіть витонченіше, ніж це вдавалося Far Cry три. І ви не повірите, але схожість камерної ночі кролика з канадською трипл ей пісочницею не вичерпується спільним джерелом натхнення. Лейтмотивами обох цих проєктів є свобода та вільне дослідження ігрового світу. Інша справа, що інструменти, які вони використовують для досягнення цієї мети, різняться кардинально.
Насамперед тому, що The Night of the Rabbit – це канонічний представник жанру point-and-click пригод, а єдиним клацанням, яке вас змушував робити Far Cry три, було натискання правої гашетки. Дивовижно, але жанрова приналежність The Night of the Rabbit – це одночасно і головна перевага, і найбільша проблема розробки. Зрозуміло, що досвід Daedalic та художня майстерність головного дизайнера цього проекта багато в чому передбачили його особливості, і як adventure гра справді працює досить впевнено. Однак упродовж усього проходження мене не покидала думка, що розробникам було тісно в рамках класичної пригоди. Звідси і всі ці загравання системою Open World, і вставлення карткових міні-ігор, і тутешня структура наративу. Зовсім не сприяє успіху "Ночі кролика" і наявність типових для жанру умовностей, на зразок повної лінійності проходження головоломок та, як наслідок, необхідності частенько опускатися до полювання на цятку. Ці недоліки навряд чи відлякають прихильників подібних ігор, але залучити нову аудиторію, як, наприклад, це із блиском вдалося The Walking Dead, вони точно не допоможуть. Схожа ситуація із багатошаровістю The Night of the Rabbit. Полягає вона насамперед у тому, що структура її ігрових завдань орієнтується радше на повноцінні пісочниці, ніж на традиційну пригодницьку систему. Відбувається це найчастіше так. Наш протагоніст опановує нову локацію і отримує якесь мета-завдання, виконання якого залежить від цілого ланцюжка інших квестів. Джері вирушає милуватися новими краєвидами з-під пензля Кемпке, поступово знайомлячись з новими персонажами і занурюючись у їх турботи. Але в якийсь момент найменша нелогічність у побудові одного з завдань руйнує увесь хід думок гравця. Він повертається на попередні локації, намагаючись зрозуміти, у чому проблема, водночас беручи на себе ще декілька доручень. І тоді слідкувати за перебігом їх виконання стає просто фізично неможливо. Не кажучи вже про те, що обнишпорювати локації подекуди доводиться дуже довго, а повноцінний телепорт у користування нам видають ледь не всередині гри. Утім, найсуттєвішою відмінністю гри Daedalic від її побратимів за відкритим світом є підхід "Ночі кролика" до ігроладної пісочниці. Організована вона доволі просто. Локації гри мають вигляд розрізнених полотен, які проте напрочуд органічно поєднані між собою своєрідними переходами, та в цілому складають враження єдиного світу. Завдяки талановитому художнику Кемпке, запатентований ще вінрарною LucasArts метод живих картинок набуває принципово нового виміру правдоподібності, а кожна нова локація гри настільки ж вдало доповнює наступну, як і відрізняється від попередньої. Дуже цікаво вписались у наратив ідеї з ярусністю та зміною часу доби на рівнях. Такому втіленню настільки амбіційних задумок можна тільки поаплодувати, як власне і візуальному виконанню локацій, від милого будиночка родини Джері на околицях лісу до мальовничих краєвидів середньовічної Японії. Все у The Night of the Rabbit виглядає на диво чарівно та органічно. Схожими епітетами хочеться наділити і персонажів, що населяють створений розробниками світ. Шанувальників творчості німецької студії важко буде здивувати проробленими характерами та дотепними репліками діалогів.
Для Daedalic це звична річ, однак і цього разу гамбуржани знайшли чим здивувати. Річ у тому, що озвучення всіх без винятку героїв The Night of the Rabbit вийшло надзвичайно вдалим і разом із чудовою роботою сценаристів дало змогу вийти текстовому аспекту гри на якісно новий, навіть порівняно з нещодавньою Deponia, рівень. Скажімо, величний маг у "Ночі кролика" говорить саме так, як належить колезі Гандалфа та Дамблдора. Голос мишки-кокетки звучить саме так, як у еротичному сні Мікі Мауса. Та й жаба листоноша квакає більш ніж переконливо. До того ж, озвучено це все двома мовами: рідною для розробників німецькою та цілком пристойною англійською. У комплексі ж The Night of the Rabbit залишає вельми приємне враження. Розпочинаючись милою казкою, ближче до екватора гра робить плавний крен до порушення настільки актуальних питань, як, скажімо, важливість збереження довкілля. І хоча до відвертої банальності сюжет майже не опускається, врешті-решт все знову зводиться до боротьби зла та добра. Історія явно мала на меті залишити після себе чарівне враження першого знайомства. Зрозуміло, що "Ніч кролика" в жодному разі не можна назвати ідеальною грою. Вона не суперник шедеврам Гілберта та Шейфера і не претендує на лаври Telltale Games. Однак у той момент, коли Джері Фундук раптом починає підраховувати, скільки відеоігор він може придбати за пропоновані йому гроші, а створений Daedalic Лепрекон іронізує над кар'єрою сантехніка Маріо, ти розумієш, наскільки бракує зараз таких щирих та дотепних ігор. Ігор, які говорять з тобою спільною мовою.